Чи зможу я власноруч підключити джерело безперебійного живлення для котла? Чи потрібен спеціальний інструмент і вміння? Як правило, це питання задають і чоловіки, і жінки, які з електрикою не на ти і роблять це перший раз. Нічого складного тут абсолютно немає. Я вам зараз давайте коротенько все це покажу. Головна помилка, яку ви можете зробити, це переплутати полюсування на акумуляторній батареї. Тобто плюс і мінус ви маєте підключити до безперебійника чітко. Зазвичай плюсовий та мінусовий провід і на безперебійнику, і на акумуляторній батареї підписаний. Також він може бути ще й маркований кольором. Зазвичай плюсовий – це червоний, а мінусовий – це чорний. Тому тут вам буде підказка. Щоб підключити проводи до акумуляторної батареї, вам знадобиться ключик 10 на 12 або просто можете взяти плоскогубці. Але плоскогубцями треба буде добре проводи ці затягнути. Ще раз кажу, не переплутайте, бо якщо ви спутаєте підключення плюса і мінуса на акумуляторній батареї, то у 95% випадку цей безперебійник ваш поїде до сервісного центру. Тому тут будьте дуже уважними. Спочатку ваш безперебійник не підключений до мережі, тобто його вілка виключена. Сам безперебійник, само собою, також відключений. Ви підключаєте плюсову клему і підключаєте мінусову клему до акумуляторної батареї. Гарно затягуєте болти, щоб був дуже гарний контакт, бо тут буде великий струм і проводи не мають грітися, бо із-за цього часто виходить із ладу акумуляторна батарея, бо клема перегрівається і портиться сама акумуляторна батарея. Після того, як ви підключили проводи до акумуляторної батареї, ви включаєте безперебійник кнопкою самого безперебійника. І це у нас називається холодний старт, тобто коли безперебійник працює спочатку тільки від акумуляторної батареї, без підключення до мережі. Він запустився, все добре, він бачить акумуляторну батарею і тільки після цього ви підключаєте ваш безперебійник до мережі. Це підключення просте, тому що маленький безперебійник для котлу, як правило, він 12-вольтовий, тобто використовується одна акумуляторна батарея, нічого складного, як бачите, тут нема. Таким чином все підключаєте, все у вас буде працювати. Після того, як ви підключили вашу акумуляторну батарею, встановіть правильний струм заряду. От на цьому моєму безперебійнику є вибір 5 або 10 А. Ця акумуляторна батарея в мене на 63 Ах, тобто для неї підійде струм заряду 5 А. Ви підбираєте струм заряду, якщо це у вас гелева батарея, приблизно із розрахунку 10% від ємності акумуляторної батареї. Тобто, якщо ваша батарея на 100 Ах, оптимальним для неї буде струм 10 А. І вибирайте на вашому безперебійнику струм найближчий до 10 А. Якщо батарея на 200 Ах, оптимальний буде струм 20 А. Менший струм також недобре, але це не так пагубно для акумуляторної батареї. Значно більший струм – це погано для акумуляторної батареї. Вона буде заряджатися скоріше, але і ресурс вона буде втрачати також скоріше. Про це у нас також є відео про струм заряду, також тут вам викладу посилання. У деяких випадках ваш котел може не працювати без безперебійника, і він буде потребувати, щоб ви його чітко сфазували. Тобто вилка самого безперебійника, яка включається в розетку в мережу, а вона може бути включена так, або якщо котел при зажиганні видає помилку і світиться жовта лампочка, то може вам знадобиться перевернути вашу вилку і включити тоді її в мережу. Якщо і так не запрацює, то ви можете вашу вилку вашого котла, яка включається вже в безперебійник, також її перевернути на 180 градусів. Таким чином ви сфазуєте ваш котел і він буде запускатися.
Але не всі ці котли цього потребують, деякі потребують, деякі ні. В більшості випадків все працює з любим фазуванням. Також часто ви хочете перевірити, чи буде ваш котел працювати від безперебійника, і просто берете і вилку безперебійника висмикуєте із розетки. В такій ситуації теж є велика кількість котлів, яка не буде працювати, бо постійно потребує, щоб котел бачив ноль. Для цього у нас є велике відео, я лишу ось тут посилання, ви зможете перейти на відео, і там ви дізнаєтесь, як не треба перевіряти джерело безперебійного живлення, щоб ви не робили помилок. Дякую вам за увагу, до зустрічі в наступних відео.